Гуртом і батька легше бити. Ця приказка може бути актуальною для мешканців багатоквартирного будинку, що в Луцьку на Зацепи три. Об'єдналися і щоб захищати свої права перед владою і службами з обслуговування спільної власності і прибудинкової території. Окрім того, незважаючи на те, що будинок порівняно новий, є маса зауважень і до забудовників.
До будівельників є претензії і серйозні претензії чисто по виконанні будівельно-монтажних робіт. Як будівельник із стажем відразу кажу, так робити не можна. Коли сходова клітка вище, а е, стяжка у квартирі нижче на сантиметрів чотирнадцять, то це треба голову відкрутити. Прораба там не було на будівництві. Там, може, бригадир був, але прораба не було з нівеліром.
Цим лучанам можна було б закинути, чого ж ви хочете, адже ситуація не така вже катастрофічна, як у інших будинках, що тепер в набагато гіршому стані. Та справа в тім, що тут вирішили не чекати краю, а взятися за своє майно, поки не пізно.
Наше об'єднання створене ще року немає, тобто ми ще надзвичайно молоде об'єднання. Зараз проходимо такий процес об'єднання, створення. В першу чергу хочемо зробити добре для дітей, потім для мешканців, тоді вже зробити благоустрій для автомобільних транспортів. Практично зараз підготували проєкт комплексно, ми знаємо, що робити, ми знаємо, як зробити.
Голова О С Б Б задоволений, що творчий і діловий потенціал мешканців їхнього об'єднання дозволяє зекономити і час, і гроші. Самі розробили проект нового дитячого майданчика, готові брати активну участь в реалізації. От лиш спільних коштів досі зібрали замало, тому й звернулися у фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Ігор Палиця місцевий чоловік, він чимало вже зробив і те, що зроблене, спонукає підтримувати, бо воно не десь, воно тут. Ми його бачимо, ми його можемо попробувати, пощупати. От. А це в якійсь мірі стимулює, спрямовує.
Підтримка О С Б Б – один із найважливіших напрямків в роботі фонду, тому звернення лучан знайшло і розуміння, і підтримку.
Зміни в місті почнуться насправді із них, з О С Б Б, з будинків, з квартир, з сходових маршів, з прибудинкових територій, з дворових майданчиків. От, і таким чином запустяться процеси, які приведуть до комплексних змін.
За словами Олександра Товстенюка, у фонді повсякчас чекають активності і звернень об'єднань багатоквартирних будинків, щоб надавати небайдужим лучанам необхідну інформацію, правовий захист. Саме для цього і працюють в місті офіси розвитку кварталів.